Розказали всю теорію.
Сьогодні вкратце ми так проведемо інструктаж з вами з питань двокілограмовий. Як ним дитина проснулася? Вуглекислотний вогнегасник аналогічно. Одне, що вуглекислотних побутова техніка має бути по одному хоча б мінімальному вуглекислотному. Тримайте ви. Естетика така сіла. Що тут? Електромережі. Не використовуйте самі в житті чи якісь проблемні питання. Зрозуміло, ці статистики, то це помнила двадцять дев'яте березня. Вона старшу дитину повела в
А в комнаті йде запах газу. Звідки це може бути?
сертифіковані і встановлені на газових приладах на
Під час пожежі, і не дай Бог, щоб ми мали.